Незважаючи на катастрофічний землетрус і аварію на АЕС «Фукусіма-один», японська неурядова асоціація «Чорнобиль-Тюбу» продовжить надавати допомогу нашій області.
津波の力がいかに大きいものであろうか、
Для закупівлі ліків ліквідаторам аварії, медичної апаратури та дитячого харчування японська сторона надала двадцять одну тисячу доларів.
まだ事故は収 束しておりません。で準備して、宮 城のも同じです けれども、現在、
Після багатьох років співпраці та досліджень Японія зможе використати спільні знання для ліквідації катастрофи на Фукусімі один.
Это фотография о том, что
Ми самі відчули, які складності можуть виникнути після аварії такого масштабу.
私 どもはきゅうじゅ うねんから
На Фукусімі один вибухнуло чотири енергоблоки.
原発被災
Ми плануємо використовувати досвід у наданні допомоги людям після аварії, отриманий на Житомирщині у Народицькому районі.
学んだこ とを日本 に伝えて、原 発事故が起こると。
У свою чергу Житомирщина теж допомагає японцям, постраждалим від стихії.
На час специально домой для того, чтобы взять мусор.
Під час акції «Допоможемо Японії» зібрано близько двохсот тисяч гривень.
Сейчас и у нас
Всі кошти підуть на закупівлю дозиметрів для вимірювання радіаційного фону. У серпні львівський завод, який виготовляє прилади,
двадцати километров зоны работы.
捉えたように、おそらく 福島の人々も、これしかし 今
обіцяє зробити першу поставку товару.
Я хочу подякувати за допомогу, надану Японії.
回にせんじゅうねん福島の
Відгукнулося дуже багато людей області.
改め て
Мені приємно, що нарешті наші народи почали допомагати одне одному.
恐ろしさ実感しては、今 日 本でも非常に多く注目されている日本に関する研究は。
За всі роки співпраці асоціація «Чорнобиль-Тюбу» надала фінансову допомогу Житомирщині на суму понад шістдесят мільйонів гривень. І хоча збитки від аварії на Фукусімі один перевищують чотириста сорок п'ять мільярдів доларів США, Японія все одно продовжить надавати свою допомогу.
Там же занимаются этой работой, измерением радиоактивности.